Продається будинок. Це план першого поверху. Будинок знаходиться в місті Переяслав. Площа будинку 120 метрів. Це перший поверх. Справа санвузол роздільний, сходи на другий поверх, дві кімнати, кухня та кладовка. Будинок цегляний, вкритий шифером. Він в хорошому стані, документи готові до продажу. Більше відео про цей будинок, а також контакти продавця ви можете знайти на YouTube-каналі «Бюджет сім'ї».